Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії, розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайк цьому відео, це допомагає просувати канал і мотивує мене більше створювати контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І почнемо ми розглядати е, бій мій на турнірі проти чемпіона е, того тижня. Це турнір тижневий. Проходив він е, десятого нуль п'ятого, і цей чемпіон буде грати доволі агресивну тактику. Я одразу вибираю собі форсир-спеціаліста, мені подобається форсир як танчик саппорт, а мій опонент грає тренінг спеціаліста. Буде інтенсивно вивчати якогось юніта та додатково п'ятдесят кредитів дається йому спочатку. Одразу ж мій опонент вдається в агресивну тактику, буде проламувати один бік. Я в цілому в цьому бої не знав, в яку тактику піде мій опонент, тому я більш класично згрупував свої, свої війська. Зараз трохи пришвидшимо, бо тут я трохи міркував, що робити спочатку і як протидіяти його юнітам. Я вибрав не дуже е, тактику, е, я ризикнув, так, так скажемо. Бо зачастую береться спочатку ще більше хаундів, і я подумав, що може, може Штормкор зробити щось цікаве в першому бої і якось здивувати противника. Але ні, здивував він мене, тому я трохи програю в цьому бої. Це дуже, дуже сильна агресивна тактика з лівого боку, і мої, мого захисту тут не вистачає. З правого боку в мене все гарно, в цілому тут немає перешкод, штормколери просуваються, але в мене вже вбивають центр, і мої юніти потрохи зникають. Так, штормколери на першому раунді працюють дуже класно, навіть якщо є кролери, котрі відволікають, штормколери розносять дуже класно. Але все одно багато юнітів залишилося, і мої штормколери не відпрацювали як слід. Трохи пришвидшу, щоб не було тут нічого більш коментувати. Залишився один, один бієць, боєць в, з мого боку. Він намагається щось зробити, але в нього нічого не вийде.
Добре, перший раунд я програю, нічого страшного, перший раунд це не так важливо, головне, щоб ти не програв дуже багато життя. На другому раунді нам дають підкріплення одразу, я обожнюю врейси, одразу беру їх, тим паче тут він підходить як найліпше. Що мені це дає? Це дає мені прикриття, і я буду розбирати як хаундів, так і кролерів дуже швидко, та в цілому слешхемери справляються також непогано. Мій опонент так само думає, що вибрати, і на здивування для мене він бере той самий врейс і ставить його з іншого боку на атаку, бо тут голий фланг, в цілому дуже влучна думка, що зробити. Я також додаю собі слешхемер з лівого боку на захист, буду захищатися в цьому бої, тому що дуже в мене незручне становище і мені треба щось робити з цим. Контратакувати я вже не встигну, у мене повільні юніти, а от захищатися буде трохи легше, тим паче, якщо ви є врейс. Ну, розстановка йде більш, більш-менш класична, додаються ще кролери з боку для прикриття захисту слешхемерів, для того, щоб пакетки ти не запустив в них, для того, щоб поставити ще більше тут слешхемерів далі. Далі ще один кролер пакет дається, щоб відволікати на мої танчики. І дивіться, як непогано буде зараз справлятися рейс зі всім цим натовпом. Кожен, кожна пушка б'є свого юніта, і це дуже класно. Тим, тим часом штормколери відволікли від е, агресивної тактики, на себе взяли вогонь. Е, Врейс трохи, трохи не відволікся на цю сторону, але все одно пішов до центру і дав мені шок. Але шок дуже приємний, я скажу так. В цілому я нічого майже не... За, за, за цей шок нічого в мене я не втратив. А ось Врейс зафокусив моїх слешхемерів, дуже довго повільно буду вбивати їх. Це невеличка проблема, але в цілому я вже бачу, що я виграю цей раунд, бо буду відволікатися в рейс, а мій рейс треба сфокусити тільки, тільки його. Влучаю в центр, трохи є шок. І ось зараз я буду бити по його рейс, він так само б'є по моєму, три пушки по рейсу, бо він ближче до, до всього, а одна пушка била по слешхемеру, котрі були вже уїхали. І ось чому класний е, цей воздушний юніт, тому що він спокійно може е, відволіктись на іншого юніта. На третьому раунді нам дають е, всі класні, <laughs> тут швидко ми вибрали. В цілому там були непогані е, всі підкріплення, <clears throat> е, всі здібності, але пересування для мене пересування дуже було потрібно, тому що в мене е, частина юнітів взагалі не працювала.
І я подумав, якщо вже він пішов в фланг з цього боку, то може він буде підкріплювати його. Але я не вгадав, мій опонент був дуже хитрий. Нагадую, що він е, чемпіон прошлого тижневого турніру. Тому мені було дуже важко в цьому бою, трохи навіть тисло те, що він, е, ну, я граю з таким гравцем. Він додає собі ще следжхемерів з цього боку, ну, грамотна розстановка на атаці, класно це працює. Е, позаду один отряд кролерів і феніксів, класно буде контрити мого врейса. Так, це контр в цілому така розстанова, і фенікси будуть контрити мого, мого врейса з цього боку. Я же хотів трохи схитрити і получити штормколерами, пересунув їх трохи вперед. Хотів сполучити одразу на командний центр, але він поставив тут следжхемерів, і моя тактика не вдалася, вони відволіклися, і мені, ну, нічого, нічого не вийшло. Але я додав собі ще форсіра з цього боку, ну, я думав, що тут, тут був же ж рейс ворожий, але він пересунув його на атаку на свою, тому мій форсір не получив. Зараз у мене тільки одна надія на те, що мій форсір виживе і трохи буде розбирати всі ці воздушні юніти, котрі нікому більше, більше розбирати. Но, як ми бачимо, мої надії трохи не, не здійснилися. Так, в цьому бої я програю не дуже сильно, в цілому ми йдемо більш-менш рівно. Ну, тут вже ні, ні на що дивитися, мої следжхемери просто будуть вмирати один за одним. Так, небагато урона я в мене получило. Е, на наступному раунді одразу бере Phantom Coating собі. Нагадую, цей, е, це не вміння, це е, для, для одного юніта е, захист, який надає тридцять п'ять відсотків тобі е, ріже урон е, від, від суперника і трохи е, там додає ще імунітет до електромагнетизму, до е, кислоти, до піджогу і навіть до дегенеративних лучей, що мають о, якраз таки оці юніти в рейси. Тому в цілому, е, щоб, ну, непогано взяти на якийсь такий більш-менш танковитий юніт, поставити його, але я не дуже полюбляю цей айтем, він, мені здається, трохи, ну, не, не відкупним, скажімо так. Я, в свою чергу, бачу, що тут нікого немає, він не посилює тут за атаку.
Е, з боку йому дав Ріно. Ріно має справитися з всіми хаундами. Тим часом я додаю собі ще один, одну пачку врейсів, даю їм дальність, саме для того, щоб танкували в мене следжхемери, танкували в мене малі юніти, а врейси розбиралися з усім е, іншим. І щоб на малі юніти, на е, наземні юніти відволікалися, відволікалися фенікси, що мене дуже сильно бентежить, бо там по шість тисяч урону, а в рейса всього п'ятнадцять тисяч життя. Тобто три залпи і немає врейса. В цьому раунді, як ви бачите, я виграю. Знову нам підкріплення дають, п'ятий раунд, дуже часто підкріплення. У мене, до речі, два фарсіра вже з обох боків. Я не став тут нічого продавати, хоч в цілому ці танчики працюють зараз не дуже класно, але ну, вони допомагають мені позбавитись якихось, якихось е, дуже м, зненацька атаки з цього флангу, так скажемо. Тим, тим часом я беру собі е, Ріно, тут відкритий фланг. Ріно дуже непогано справляється з навіть другим і третім центром. Другого рівня Ріно важко зупинити, якщо нічим тут зупиняти. Так само він опонент бере, але він бере собі на посилення атаки. А я же беру на хитрощі, щоб обійти ось цих кролерів, поки вони будуть вбиватися следжхемери, я буду обходити їх позаду. Вони трохи застрягнуть на следжхемери, але пройдуть, і я встигну щось зробити. Ну, так в мене було заплановано. Додає своєму, своїм феніксам дальність опонент. Е, також, ну, на атаку я вже сказав, що тут є. Також ще один, е, ще одна пачка кролерів. Тепер будеш дуже м, неприємно, тому що буде три, три хвилі цих кролерів. Перша, друга і третя, і застрягати буде. Тому я одразу подумав, що мені треба більше следжхемерів. Я їм додав механічної ярості, як і мій опонент, щоб роз, розбиратися з всією дрібнотою, плюс следжхемери. У мене другого рівня, як і у нього, плюс фрейси буде допомагати, плюс фарсір буде допомагати. І маю надію, що я щось зроблю. Плюс відволікаюся фенгами цю атаку, для того, щоб е, Фенікса швидко не влучили. Дивимося, як, як швидко розбираються Ріно. Один по краю, тим паче. А ось тут у нас просто шикарно все проходить. Один Ріно не застряє, просто йде до виш, до, до центру і ламає його, і тим, на тим часі дає мені просто шикарний таймінг для того, для того, щоб розібрати весь лівий фланг. А трохи знижений шок, тому що тут другого рівня о, вишка. Чим більше прокачуєш вишку, тим менший шок по кількості секунд е, в тебе буде. Ну, мені в цілому вистачило. Я дуже непогано з, з усім всім справився і В цьому раунді перемагаю. Другий раунд поспіль. вісімсот життя залишилося. Проблема мого опонента. Одразу випадає орбітальна бомбардировка. Для мене це просто клас, тому що згруповано дуже щільно його юніти. Він так само бере, і я це передбачаю, надаю щит моїм юнітам, додаю ще Лео для фарсіра, ще одного фарсіра, тому що він масить в Фенікса, мені треба з ними якось рахуватися, тому додаю фарсірів. З цього боку фарсіри з'являються, переміщує одного Ріно на захист. Я думаю, в цілому два рази тактика обходу не дуже буде працювати, тому що опонент уже буде готовий до цього. Треба в цілому може щось вигадати, але думаю, та ні, ну йому треба атакувати і захищатися одночасно. Це дуже важко. Тому, я думаю, може так само зробити, але трохи далі від, від, відвести Ріно може спрацювати. Навіть якщо він тут щось поставить, Ріно може просто пройти повз, а зустрінутися з слешхеймером, застрягнути. І я роблю так те саме. Маю надію, що тут він нічого не поставить таке, що зупинить одразу мої Ріно. Орбітальна бомбардировка буде дуже боляче бити по е, воздушним юнітам, але в цілому мої юніти е, живучі, і мені, мене це не бентує, але е, щит не захищає <laughs> повітряні юніти, вибачте за мої е, повітряні юніти, так правильно казати. Ще е, следжхемери плюс Ріно, і дивіться, як Ріно неправильно ставить свого Ріно опонент, він застрягає на моїх юнітах, а в тим, на, на, на тому часі мої Ріно проходять, трохи застрягають на кролерах, так, мені б трохи було б краще, але в цілому в мене так непогано тут все виходить. Цей все, увесь фланг розбирається просто е, класно, тому що другого рівня в рейси е, роблять свою справу, плюс е, фарсіри, плюс следжхемери, і мого опонента, ну, все, закінчується і життя, і ідеї, і, мабуть, раунди. Навіть тут Ріно з Ріно е, зміг все зробити. Ну і в цілому, ось так у мене вийшло.
Це був е, турнірний раунд. Мене це дуже надихнуло, але в наступному раунді я <laughs> програв. Тому в цілому в турнірі я пролетів. Но перший раунд мене дуже надихнув. Е, вибити опонента, котрий був е, перший в тому, на тому тижні, це дуже важко. Е, в нього більше опиту, е, він краще знається на тактиці, але в цілому можна протидіяти всьому. Треба лише вірити в себе і робити, що, що е, треба. Ну, дякую, що подивилися цей ролик. З вами був Meccha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.